Доброго дня, друзі! Сьогодні готую ароматний, смачний, дуже ніжний пиріг. Найчастіше я його готую сливами або абрикосами. Цього разу хочу використати сливи та груші. В такому поєднанні він виходить з приємною кислинкою та дуже ароматний. Ви можете начинку змінювати, брати або свіжу, або навіть з морозилки, ягоди або фрукти. Як завжди, хто хоче повторити рецепт, його дивіться в описі під відео. В миску розбиваю два яйця, обов'язково додаю трішки солі, сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор і буду все збивати за допомогою міксера. Такий пиріг виходить в міру солодкий. Якщо у вас кислі ягоди, з цукру можете додати трішки більше. А якщо ви дивитеся дане відео без підписки і вам подобаються смачні та прості домашні рецепти, обов'язково підписуйтеся на канал. Коли яєчна маса посвітліє і трішки збільшиться в об'ємі, не виключаючи міксер, лише зменшую обороти, додаю рослинну олію та молоко. Молоко я не підігріваю, беру відразу його з холодильника. Тісто на такий пиріг замішується дуже швидко, тому не забувайте перед початком приготування включити, щоб розігрівалася духовка. Після того, як продукти об'єдналися, додаю поступово борошно. А на поверх борошна висипаю розпушувач. Обережно все перемішую. Маса повинна бути досить густою. Висипаю до тіста почищені та порізані дрібненько груші, переливаю тісто в підготовлену форму, дно якої застелила пергаментною бумагою. А сливи виложу зверху, теж нарізала їх на дрібненькі слайсики. І обов'язково зверху притрушу штрейзелем. Можна цього й не робити, але мені подобається, що за рахунок такої крихти пиріг виходить особливий із солодкою хрусткою скоринкою, а сік, який виділяється в процесі випікання слив, він нікуди не розтікається, не робить наш пиріг занадто вологим. Штрейзельну крихту готую традиційно по стандартному рецепту в рівних пропорціях цукор, масло та борошно. В даному рецепті всього взяла по тридцять грам. І ставлю в добре розігріту духовку, щоб пиріг гарно пропікся і вийшов смачний та ароматний. Обов'язково вам розріжу і покажу вам, який він всерединці.
М'яко нарізається, пропікся, хрустка скоринка, дуже пористий та смачний. Таким він залишається і на наступний день. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх, діліться цим рецептом, готуйте, нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Всім пока-пока!